Ветерана треба водити за руку. От ми так і робимо.
А державі військовий довіряє?
Ні.
Чому?
Ви знаєте, а, а вони вважають, що їх кинули. А довіряти державі, ну, механізмів нема. Нема механізмів взаємодії з ветераном. Ветеран має хотіти прийти, а держава має його а, задовольнити питання. Ось тому ця комунікація, вона відсутня, на жаль. Дуже не вистачає повного пакету документів, якихось довідок. Те, що є в цифрі, це ок, але коли ти приходиш оформлювати якісь виплати, тобі кажуть, а де печатка, а де паперовий варіант, а де це все. Ну, а ви ж розумієте, мало того, що в нього болить, так, він поранений, йому ще треба думати, як цей пакет зібрати. Якщо казати mm-hmm. про пенсії, виплати і так далі, повірте, поки є бойові на картці, він ні про що не думає, що в нього там є чи нема.
Заздалегідь вони не, не думають про те, що буде. Серйозно?
А ще коли почалася війна і починається, ми вас туди не відправляли, а ти воював, оці всі історії конфліктні, да, і інтеграція ветерана у цивільне життя, в нас прірва ще більша виникає. Тому що а, їм образливо, вони пішли захищати країну, повернулися, а, а до них така неповага.